Ви погляньте на цю жінку, це що взагалі таке? Що за полуничка, а? Ну, ні, ну непогано. Непогано під мій кольор волосся, під оцей і цей. Ще й досить таки непогано. До речі, всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Хай цей день починається з кави і з таких от приємностей, аніж з інших різних неприємних і жахливих ситуацій. В першу чергу хочу побажати вам гарного настрою і гарного дня. У нас, до речі, сьогодні вийшло сонечко, настільки вийшло, що, е, що навіть хочеться просто ховатися від цього сонечка. Ми живемо на півночі, да? В північних країнах, то тут сонце інакше відчувається. Ну і по-друге, це те, що очі відвикають від сонця, тому що в основному, особливо в зимовий час, тут досить таки похмуро. Сонце дуже рідко визирає, виглядає і все просто очі відвикають. Поки мені син дає можливість, я роблю такі от процедури, тому що помітила, що останнім часом в мене ще шкіра почала прям дуже сушитися. Ну, зрозуміло, тому що опалення і повітря досить таки сухе. Ми вже в центрі. Костя вдома, ми в центрі, Тьома виспався. Все чудово, настрій гарний, погода гарна, світить навіть досі сонечко.
Сонечко світить.
І ми йдемо по магазинам. Я вже бачила там в одному магазині там типу знижки. Але, але тут немає дитячого взуття. Тут це, я це точно знаю. Ну, звісно, сьогодні п'ятниця, то людей побільше. А, да, тому інколи буває, йдемо і майже нікого немає. А сьогодні люди є.
Тому що п'ятниця.
Вони існують. П'ятниця, да. Ну, зазвичай так, в п'ятницю багато хто по магазинам починає їздити перед вихідними, щоб на вихідні кудись або в гості поїхати, або просто час провести вдома. Так. Так. Тьома не захотів йти пішки. На ручки, на ручки, до тата.
Тому та ще тата.
До тата. Навіть не до мами, а до тата. Але сьогодні в всіх магазинах знижка. І двадцять п'ять відсотків зараз знижки на взуття. Ну, тут на Тьомин розмір тільки один варіант. Отакі є ще. Або отакі от Adidas.
Це точно не знаю, який це розмір. Вони коштують триста п'ятдесят, мінус двадцять п'ять відсотків. Ну, такі гарненькі, гарно гнуться. Що скажеш?
Гарні. Жалко, шкода, що тільки один варіант.
Ну, ми ще сходимо ще в два магазини, подивимось, що там є. Ходімо. Прикол, нам сподобалися такі от кросівки. Це двадцять перший розмір. Е, ця нога злізла, не дивлячись на те, що тут досить таки плотний. От і надів, да? Зу.
Та наче да.
Але цю ногу ледве-ледве всунули, при тому, що воно не до кінця прям іде, там десь міліметр ще є.
Тямка. Де? А ну.
Ну, походи, вау, ще й світиться. А от друга не світиться, до речі. Чом, ти куди? Стій! Бачили ці кросівки. Нам вони дуже сподобались, такі чорно-біло-сині. Але немає необхідного розміру, тут тільки двадцять два або двадцять, нам треба двадцять перший. Такі ось, до речі, теж прикольні, але вони не гнуться. І ще нам дали, ми вже хотіли виходити, а нам дали отакі поміряти. Ну, Кості сподобалось. Мені, ну, в принципі, теж непогано. Просто, можливо, під жовтий, знаєш, я очікувала якийсь другий результат.
Мені подобається.
Подобається?
Так.
А що там було написано?
Ні, ну просто дивиться, як, як треба, щоб це ще ступня стояла.
А, ну, типу, щоб не дуже, не дуже мало, да.
Не дуже багато, типу, є, щоб був запас був, ну, типу, тріш, дуже трішки, типу, ну, як якраз і в Тьома.
Угу. Ну, типу, щоб пальчики були по це, типу, поняла?
Тьома ось пальчик. Ну, да, да, да. Тьома ось пальчик, типу.
Да.
Поэтому все нормально.
Же, ну як ми могли пройти повз котиків, та? Обережно. Бо я часто включаю камеру, Тьома падає.
<laughs>
<laughs> Іменно на камеру. Це те, що ви не бачите у влогах того, як Тьома падає, я просто вирізаю.
Став на місце. Ну, а тут дивись там, Тьомка. Тьома? А тут буде. А давай так. Оп. Запхай. Запхай. Ось сюди запхай. Ось сюди запхай. Запхай туди. Отак, все, молодець, справився.
Це ми, до речі, просто тут проходимо магазинчик. Тьома, все гаразд? Вставай! Давай, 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 подати ручку. Ми проходимо магазинчик і тут кашки беремо тут різні по віку. Раніше там брали на шість місяців, а там шість-дванадцять вона якась з'явилась. А на вісім, потім рік уже, а це якась новенька з'явилась, то взяли її. Так? <laughs> Що ти там заглядаєш, Тьом? <laughs> І тут теж таке от Це, до речі, Семпер, це ж не данська фірма. Норвежська, шведська, по-моєму, так.
Швець, шведська, по-моєму.
Тож, ну, ми, до речі, купляли отаке пару раз, коли в дорозі були, в дорогу купували, а так, зазвичай, отаке ми не купуємо.
Не зазвичай ми взагалі не купуємо.
Ну, тільки в дорогу купували.
Раз.
Двічі, по-моєму.
Двічі.
Отаке от купували також в дорогу, коли я їздила там за паспортом Тьомі, взагалі по документи, то купували. А, до речі, таку штуку не бачила. А, а де цінник? <laughs> Просто коп.
Безплатно.
Прикольно, до речі, манго. Там така, така от штука. Цікаво, скільки воно коштує?
Ай-яй-яй-яй.
А якщо пікнути? Можна я піду пікну?
Пік.
Просто що манго, блубері Тьома їсть у нас, а от манго не їсть. Зараз подивимось, скільки воно коштує. Так, ага, п'ятнадцять крон. Ні, ну, таке. Таке. Не дешево, два євро. Ця штука п'ятнадцять крон коштує. Все, пішли? Може, колись знижки будуть? А, там ще один з малинкою. Прикольно. Тьом, ходімо. Що, ти кросівки свої показуєш? Не, не вставай, це можна впасти, Тьомочка. Обережно. Ти кросівки свої показуєш? Каже, дивіться, які в мене класні, файні кросівки. Пума. Ось такі от. Така от підошва. Тьома, так можна впасти, синочок. У нас просто дуже скользкий пол. Слизький. Такі от. триста п'ятдесят крон коштують. Без знижки. Так, триста сорок дев'ять. Просто Adidas, а ті, що ми дивились перві, вони зі знижкою були. Вони також триста п'ятдесят, але зі знижкою. А ці без, без. А шапку знімай, Тьом. Зніми шапку. Молодець, татові дай. У тебе така зачіска файна. І ти роздягатись будемо? Роздягайся. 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 Бігун. Ти ще не в кросівках. До речі, дістали кросівки. Тут є ще такий прикол. Тут навіть намальовано. По-перше, як... А, це все про устілку намальовано, до речі. А тут дістаєш, перший фун... перша функція, дістаєш устілку оцю, ставиш ніжку, і де повинна бути його нога. Тобто, не нижче оцього, не вище, а чітко посередині. І от в чому якраз ми дістали, щойно поміряли, якраз виходить чітко по оцим цим.
По пальчикам.
Да, по пальчикам. Я хотіла сказати по кільцям, <laughs> по пальчикам. Там уже подушки внесуться.
Я бачу.
А роздягатися, Тьома. Чо та? Отак от. А ми ще плануємо пізніше ще одні кросівки все-таки купити, мабуть, у ті Adidas.
Каже, дивлюсь, одну подушку приніс, другу подушку приніс, потім просто вернувся на диван і такий.
Тьома, а що ти робиш? Тьом.
Тьом, включи YouTube, нажми два.
Дитина ще не балакає, вже включає YouTube. Капець.
Ви...
Рано відключилася, Тьома вже сам вибрав, який канал йому треба.
Дитя... Дитячий свій аккаунт.
Да, він саме перший просто був. І вже вибираю.
Вибирай.
По повну пішов. <laughs> Тьома! Тобі один і сім з половиною, алло! Тому пульт треба завжди ховати.
Що? Чому знову я?
Ну, а, до речі, він же вимикав сам. Ти, ти помітив, коли ми виходили, я сказала вимкнути, він вимкнув і пішов собі спокійно, спокійно.
Вимикав сам. Він вимкнув.
Тобто немає, коли його сам просиш, типу, що давай вимкнемо, то він собі вимикає і йде.
М-м.
Тьом не дуже швидко, ні. А що я хотіла ще в минулому влозі сказати стосовно взуття і взагалі, от, да, от, а, стосовно кросівок і те, що ми хочемо ще одні купити. Чому ми хочемо, в принципі, ще одні купити е, кросівки? Тому що, по-перше, ці такі більш тканеві. Якщо, наприклад, там дощ, може дуже тканині.
Тканині.
<laughs> Дякую. Може дуже швидко намочитися, і запасні все одно повинні бути обов'язково. Плюс ті Adidas, вони, мені здається, наскільки я пам'ятаю і правильно помітила, то вони більш такі водовідштовхуючі чи що. Ну, загалом, дитині треба двоє. Запасні також треба взуття, а не ходити постійно в одному. А, тому да. І ще один важливий момент. Взагалі, Тьомина бабуся дуже хотіла з Болгарії передати Тьомі взуття. А, вона передавала минулого літа, на осінь передавала. Але ми зрозуміли, що зараз вже треба міряти Тьомі взуття. Тому що ми навіть самі пішли, взяли кросівки, о, ті що з Скечерси, по-моєму, так?
Петя,
Одна залізла нога, а інша нога просто не хоче залазити туди. І, ну, Тьома нестандартна ніжка, і то, ну, як, як і в дитини, мабуть, в кожної звичайної, просто ще вони такі більш плотніші. А, і тому треба міряти взуття, і тепер так не підійде. Я спочатку хотіла попросити її, щоб вона купила такі, як вона купувала, але є ще один момент, це те, що ми будемо купувати в Тьомі взуття без супінатора.
Маленьким дітям супінатор не треба до чотирьох-п'яти років так точно. І треба лише в тому випадку, а якщо є показання ортопеда. Якщо в ортопеда немає показань, то в Данії взагалі з супінатором не, не продається взуття. От ми раніше на це звернули увагу, і от зараз, скільки ми не дивились, з супінатором взуття немає. Просто сплошна рівна підошва. А в Болгарії, мабуть, в кожне, кожне взуття з супінатором, так?
Ну, не кожен, ну ні, не кожен.
Не кожне?
Але комар.
А в нас вікно відкрите ще. Да, так що ми вирішили, що супінатор ми вже не будемо, тим паче осінні, Тьомині ці ботиночки, сандалі, не знаю, як їх правильно називати, то там супінатор прям дуже-дуже помітний, такий височенький. І ми вже чого вирішили і не ходити в ньому, тому що для малих діток, у яких тільки формується нога, навпаки, цей супінатор може пошкодити і нашкодити. Тому ми от категорично відмовляємося від супінатора. Ну, плюс ті, що ми купували навіть в онлайн-магазині на Zalando, зимове взуття Тьомі, я навмисно дивилася так, щоб воно було широке, саме вхід ніжки, щоб точно ніжка могла спокійно залізти, і під будь-яку одяг, під будь-які штани вони підходили. Це теж такий важливий фактор, бо ну, там, бачу, можна було там повернути, якщо щось не так, можна було дуже легко повернути. Але нам не довелось повертати. Тьома дуже добре в них відходив, вони класні, тому їх я можу дуже рекомендувати. А, да. А вже на наступний рік, можливо, навіть точно такі візьмемо. Вони перевірені вже, да?
Угу.
Вони вже перевірені. О, да, бачите, а я все таки кажу, да. <laughs> Вони перевірені і тому, ага, можливо, навіть такі купимо знову. І як по традиції, завершення влогу, це я вклала Тьому спати. Сьогодні попросила Костю в неділю, щоб він вклав Тьому спати.
Але Костя не згодився.
Ти сказав, що подумаєш. Я хочу попити чаю. Костя буде їсти. Я у нас без десяти десять. Я буду їсти. Ой, я буду пити чай з снікерсом. А Костя буде їсти. У мене щось так голова розболілась. Тебе не болить голова?
Ну, чумно.
От знаєте, я вам скажу, зазвичай у мене тиск низький, але, походу, сьогодні він став високим.
Я не пам'ятаю, коли я востаннє так хвилювалася і переживала. От реально не пам'ятаю. Не хочу дуже коментувати всю ситуацію. Я стосовно новин, зрозуміло, що. А, не хочу коментувати дуже цю ситуацію, але той фактор, що невідомо, що буде, він посилився. Ми просто сиділи з Костю то в новинах, просто сиділи, гортали, скролили телеграм, новосні ці всі різні пабліки і тому подібне, і офігівали. Знаєте, як казали, десь читала пабліку, що в світі стало на одного божевільного діда, діда більше. І ото воно так і є. А ще мені постійно хотілося плакати. Я це, чим більше я про це думаю, тим більше мені е, хочеться плакати. І не через е, якусь, як сказати, розчарування там якесь, а навпаки. Взагалі через те, що, мабуть, е, адекватна частина цього світу підтримує Україну, підтримує нашого президента, не дивлячись на те, що відбувалось, тому що, звісно, що навіть в українців думки різні, і вас, я думаю, що вони також різні, хтось підтримує, хтось, можливо, не підтримує. Але в цілому адекватність перемагає. І це не може не радувати. Я не хочу, як я й казала, якось більше про це говорити, свою точку зору, тому що у нас <laughs> канал не про це, відео також в основному не про це, це просто вже як результат. А завтра буде вже, коли вийде цей влог, буде вже відомо, що скаже Зеленський у своєму інтерв'ю. Можливо, тоді ще щось буде новеньке, цікавеньке, якусь заяву. Він же сказав, що якусь заяву скаже, так?
Вчора о першій годині ночі по Києву.
Да. Тому буде видно. Так що, тримайтесь, тримаємось, не опускаємо руки. Все буде добре, правда? Правда? Колись буде.
Так. Колись буде.
Колись буде добре. Я не знаю, що ще сказати. Навіть і вже не хочеться, знаєте, як в кінці <laughs> кажу, що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тому що воно якось не до того. Скажу інакше. Скажу, що вірте в майбутнє, вірте в Україну, вірте в перемогу. Все буде Україна.